Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини». Його разом мене звати Сергій Стуканов. Одна із найважливіших тем, яка не може не турбувати кожного українця, це відбудова, відновлення України опісля нашої перемоги, опісля того, як ми проженемо російського агресора. Росія чимало зробила збитків Україні, відповідно, потрібно буде це все відновлювати, і допомога наших партнерів буде надзвичайно важливою і, я би сказав, навіть наріжним каменем в цій історії. Днями в Лондоні відбулася міжнародна конференція з відновлення. Надзвичайно важливо, що саме в столиці Британії, у визнаному фінансовому та економічному центрі відбулася ця подія. Вона привабила увагу світових медіа, там були представники великого бізнесу з різних регіонів країни, політики і важливі дискусії точилися. Зараз поговоримо про цю конференцію із Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом. Пане Романе, я вас вітаю.
Радий тут побути з вашими слухачами.
Ну, а насамперед, я би хотів поцікавитися вашими загальними враженнями про цю конференцію з відновлення, яка пройшла у Лондоні. Чим вона, можливо, відрізнялася від попередніх подібних подій, які відбувалися, проходили на інших майданчиках, зокрема у швейцарському Лугано. Що саме ви для себе зауважили і відзначили?
Знаєте, вона перевищила мої сподівання, але вони, можливо, не були аж надто високими після досвіду минулорічного в Лугано, де дуже все було якесь розпливчате на рівні загальних принципів. Я б сказав, що кілька таких великих відмінностей. Одне – це активна присутність самого бізнесу, зокрема закордонного більшого, у конференції. Український бізнес також був представлений, міг би бути, я думаю, ще краще представлений, ніж був. Це на відміну від минулого року, коли державні представники були в конференції, а бізнес окремо, дослівно за парканом, так би сказати, сам проводив свої зустрічі. Так що це вже дуже важливе і позитивне. Друге, це те, що мова тепер вже йшла про середню і довшу мету. І то не тільки з загальними термінами, а, але конкретно. Була, наприклад, я думаю, вже висказана досить чітка візія уряду України, якою має бути Україна в дві тисячі тридцять третьому році.
Тобто десятирічне, певне, таке бачення розвитку, дев'ять ключових секторів, і потім в, в галузевих таких зустрічах поза пленарною сесією дуже практичні пропозиції до інвесторів, у що можна вкладати гроші. Такий свого роду, знаєте, соціологія інвесторів – це те, як показували оці презентації із проєктами, то тоді зразу було море рук, які підносилися з своїми телефонами і знімали відповідні кадри презентації. Так що це вже свого роду така ознака е, зацікавлення.
Я, до речі, читав різні відгуки, різні рецензії на цю конференцію від осіб, які брали участь, і так само зауважив те, про що ви говорите. Всі відзначають, що цільовою аудиторією під час цієї конференції не були уряди, не був державний сектор, не були медіа, зрештою, а саме бізнес. Тобто спрямованість усіх презентацій, вона була надзвичайно якраз направлена на те, аби бізнес усвідомив, наскільки важливо інвестувати в Україну і готувався заходити.
І побачив себе у цих можливостях. Наприклад, якщо ви фірма із сектору енергетичної інфраструктури, то вам показали представники України дуже конкретно, які трансформаторні станції треба буде відбудувати, на яку технологію орієнтуються, приблизно які є партнерські українські заводи, з, з якими можна було працювати в цій галузі, скажімо, в Запоріжжі, в Харкові. Так що так, це все мало під собою досить сильну основу. А з урядової сторони, ну, я думаю, найважливіший крок е, зробила Урсула фон дер Лаєн від е, Європейського Союзу, коли вона оголосила, що е, Є С готові вже програму підтримки на п'ятдесят мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року е, викласти. Е, це, я думаю, дає приватному секторі відчуття, що буде забезпечена стабільність на найближчу і на середню мету, і тим самим довкілля для інвестицій буде менш більш забезпечене.
Ви згадали президентку Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн. Я хочу якраз в цьому ж контексті згадати і прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Він насправді важливу теж тезу висловив. Він сказав, що бізнесові, інвесторам важливо заходити в Україну. І, за його словами, фінансова боротьба за те, аби Україна могла відновитися і відбудуватися, є власною формою контрнаступу проти Росії. Так? Тобто, фактично, Економічну підтримку України він до певної міри прирівняв і до військової допомоги, тобто тези на рівні урядів надзвичайно вагомі лунали. А якщо говорити про представників іноземного бізнесу, які теж брали участь в цій конференції, що саме від бізнесу можна було почути?
Ну, я думаю, найбільш таким маркантним голосом бізнесу це був Говард Баффет. Він, звісно, людина, яка буває в Україні і розповідав про те, як був кілька тижнів тому на передовій, але також про ті десятки і сотні мільйонів, які він вже вкладає не тільки у харитативні справи, хоча багато там, але і передбачені інвестиції. Так що він був вимогливим як до західного світу, і вважав, що також що це справа не тільки бізнесової користі, але до певної міри і бізнесової моралі, щоб підтримувати Україну.
Пане Романе, так само йшлося під час цієї конференції про новий британсько-український проект TechBridge, або українською перекладаючи, можна сказати, технічний або технологічний міст. Що зараз відомо про цей проект? Чи були якісь деталі оголошені і анонсовані під час конференції з відновлення у Лондоні?
Знаєте, я не мав нагоду ближче входити в цю тематику, але звісно, що Великобританія хоче підключитися до технологічного потенціалу України. Тут, що цікаво, була представлена українська система відслідковування за міжнародною допомогою, інвестиціями публічними Dream, тобто мрія, але тобто таке свого роду прозоро для відбудови, як і ряд інших українських технологічних аплікацій. Так що ви бачите, що ця конференція була в великій мірі багатосторонньою, двосторонньою, тобто те, що величезною, кривавою, страшною ціною здобуто в міжнародному визнанні, це факт, що Україна – це не тільки країна-реципієнт, але також країна-донор, коли йдеться про мозги, технології, розв'язки і так далі. Отже, британці хочуть якраз, побудувавши такий технологічний міст, сприяти, скажімо, мейнстрімінгу як своїх, так і українських технологій, розуміючи, що якраз досвід України також і досвід воєнний, тобто адаптації до надзвичайно скрутних ситуацій, може бути цікавим і потрібним для решти світу.
Надзвичайно вагома, мені здається, пролунала щойно з ваших вуст річ, так, про те, що переоцінюють Україну на Заході і тепер уже дійсно сприймають нас не лише як учнів, яких потрібно навчати, не лише як реципієнтів, яким потрібно давати, але так само і як країну, як націю, від якої можна чогось вчитися, і яка так само може давати щось корисне, бути контриб'ютором міжнародної безпеки і, очевидно, що і міжнародної економіки. Так, якраз нещодавно подібні думки я чув від представників медіа, зокрема у Франції. Якраз часто тепер медійники приїжджають до Києва і знайомляться з ситуацією, говорять про те, що так, ми зрозуміли, що так само українці можуть нас навчити. А мені видається, що це важливо, а що, як ви кажете, наші інтелектуальні здібності теж можуть придатися. Якщо говорити, говорити про саму презентацію якраз українського бізнесу під час цієї конференції, наскільки влучно вдавалося доходити до потенційних інвесторів і що саме презентували з того, що ви побачили під час конференції представники нашого бізнесу?
Британці придумали таку телефонну аплікацію, яка дозволила зазначувати свої інтереси, і тоді на вас виходили інші учасники, які мали зацікавлення. Так що це вони створили окремий такий лаунж, де можна було на підставі цих таких даних віртуальних перейти, розвіртуалитись і е, вже розмовляти і домовлятися. Мені здається, що що важливо також, е, і це я декількох українських бізнесменів е, зустрінув, е, які мені розповідали про це, це також, це, певно, такий наступальний підхід українського бізнесу. Я е, зустрінув там чоловіка, мабуть, найбільший в Україні е, виробник гігієнічних продуктів, е, який, побачивши проблеми із збутом своєї продукції в Україні, в зв'язку з тим, що велика частина власного ринку тимчасово виїхала, е, викупив збанкрутілу австрійську фірму, бренд, канали дистрибуції, завод в Румунії, і тепер працює як в Україні, так і в Євросоюзі. Так що, що відбулося, і до певної міри це від, було відзеркалено вже в цій конференції, відбулася певна така вимушена європеїзація і глобалізація українського бізнесу, який, щоб вижити і далі могти якось зростати, а деякі фірми так і далі зростають, а не тільки виживають, мусив піти в світи, але не покидаючи разом з тим свої українські коріння.
Ну от, пане Романе, запам'ятаю цю вашу тезу, яку ви щойно висловили. Наступальна, наступальна, скажімо так, тактика українського бізнесу, який опановує в тому числі і європейський ринок. Пане Романе, якщо говорити, власне, про український бізнес, це завдання, яке перед нами стоятиме, цей виклик, він, ясна річ, буде за допомоги наших партнерів здійснюватися, але на, скажімо так, на плечі нашого бізнесу, наших підприємців все-таки лягатиме основний тягар. А чи готовий зараз наш бізнес до цього, за вашою оцінкою, що потрібно зробити, як змінитися, щоб цей тягар винести, і ми мали нагоду сказати, що ми і після нашої воєнної перемоги також перемогли і на економічному фронті?
Безумовно. І, і тут навіть ще до того, як запускати якісь програми підтримки і так далі, це все коштує гроші, ти, тих грошей в даний момент бракує, треба припинити робити те, що шкодить бізнесу. І це тут, можливо, е, моя е, омбудсменська роль розкакує, але факт є, що, наприклад, те, як адмініструються податки і митниці в Україні, мусить далі змінюватися на користь бізнесу, тобто менше всяких зупинень, менше неанонсованих перевірок, менше визначення довільної митної вартості, замість того, щоб просто сприйняти, скажімо, рахунок з країни Є С і декларацію її митної служби за, за чисту монету. Це потрібно, щоб бізнес міг час і енергію витрачати на зростання, на допомогу, на розвиток, а не на те, щоб відбиватися від е, всяких чиновницьких посягань. Так що це важливо, це, це треба продовжувати. Певні перші кроки вже намічені, зокрема в податковій сфері. Були заповіджені дальші покращення на конференції якраз е, про зміни в підходах в цих сферах. Е, йшлося про в презентаціях як Міністерства економіки, так і е, економічного заступника Офісу голови Офісу президента. Е, отже, треба сподіватися, що покращення протягом наступних місяців побачимо ми і в цих сферах.
Пане Романе, от важливе запитання, все-таки ми не повинні забувати, що тлом цієї конференції була війна, яка досі триває. Українські Збройні сили ще виконують задачу зі звільнення наших територій. Наскільки оцей чинник війни, він був впливовим і сугестивним, якщо говорити про сприйняття бізнесу, потенційних інвесторів щодо заходження в Україну? Наскільки вони побоюються інвестувати в Україну через саме безпекові чинники, і якою мірою можна їх переконати все-таки починати це робити або планувати принаймні?
Якби вам, наприклад, запропонували проінвестувати у, не знаю, хлібозавод у Ємені при можливості, що кожного часу на нього впаде якась ракета, то ви, напевно, також двічі подумали. Але тут важливим фактором є, знову ж, практичне рішення, про яке не тільки говорили, але й проанонсували вже перші капіталовкладення, а це є поширення е, страхових поліс е, на політичні і військові ризики. Тут і британський уряд, е, і японський заявили, що вони е, вкладають гроші у вже спільний фонд, е, який буде підтримувати е, страхові поліси Світового банку. Е, міністр закордонних справ Франції оголосила про національну програму, е, націлену саме на французькі компанії. Отже, якраз на цей очевидний і зрозумілий Такі, на такі побоювання знаходяться тепер на фінансових ринках і за допомогою урядів страхові поліси, які мали би надати більше впевненості інвесторам, які заходять у ще дуже таку плинну ситуацію.
Так, фактично страхування бізнесу могло би стати певним запобіжником. Це вагомий інструмент, я сподіваюся, що, що дійсно він може запрацювати. Ми знаємо, що за оцінкою Світового банку в Україні є п'ять напрямків, які потребують швидкого відновлення, і для цих п'яти напрямків потрібно понад чотирнадцять мільярдів доларів на наступний рік, на наступні дванадцять місяців. П'ятим пунктом тут йде економічна підтримка малого і середнього бізнесу. На ваш погляд, чи є розуміння, як саме ці гроші освоювати, як спрямовувати, яке бачення наших партнерів?
Це ще опрацьовується, але я думаю, назріло вже це зрозуміння, що, наприклад, можна для людей відбува-, відбудувати житло, можна навіть, скажімо, ще додатково відбудувати школу із укриттям, але якщо не буде пекарні, якщо не буде аптеки, якщо не буде продуктового магазину в містечку чи в селі, то люди туди не повернуться. Отже, відбудова малого і середнього бізнесу є конечним саме для життєдіяльності громад. Багато говорилося також на конференції про децентралізацію, про те, що потрібно не тільки орієнтуватися на тимчасову воєнну централізацію фондів, але повертатися до того, щоб гроші йшли не на місця, де вони можуть найкраще бути розподіленими. І мені здається, що саме це буде одним із акцентів підходу до цього питання.
Була конференція в Лугано в Швейцарії торік. Ви зазначили, що там достатньо розмиті були формулювання, що бракувало конкретики. Відбулася конференція в Лондоні, яка вже значно за цими параметрами була потужніша. Чого далі чекати, як розвиватиметься цей процес обговорення, дискусії стосовно відновлення України?
На першій сесії конференції дві країни з-поміж Великої Сімки запропонували свої послуги для наступних конференцій. Це Німеччина наступного року і Італія у двадцять п'ятому році. Так що, знову ж таки, так як і з фінансовою допомогою йдеться про те, щоб давати людям впевненість, що є шлях у майбутнє, включно навіть із цими конференціями. І тут, скажімо, активна роль Італії, яка від часу повномасштабного вторгнення, я думаю, приємно здивувала, знову вбачається. І я думаю, що підтримку не тільки з Центрально-Східної Європи, але й з Південної, Середземноморної, Це також важливо для України.
Пане Романе, спасибі за ваші коментарі, за ваші враження стосовно конференції з відновлення, яка відбулася в Лондоні. Друзі, хочу нагадати, що ми спілкувалися із бізнес-омбудсменом Романом Ващуком.